Друзі, і так, попередньо ми з вами проговорили про набої, які не варто використовувати для Safary H G сто п'ять, і поговорили про набої, з якими в е, стрільбі з цієї рушниці у вас буде менше всього завтикань і косяків. Тюнінг, умовний тюнінг рушниці Safary H G сто п'ять. На перспективу, в перспективі я обов'язково встановлю сюди коліматор. Це буде обов'язково. Я зроблю відео, зроблю огляд, який коліматор краще, який гірше, яка вага, який розмір, круглий чи квадратний, точка чи кільце. Це все я обов'язково детально перевірю на собі і потім вам розкажу і покажу вам уже готову інформацію, щоб ви мали вже певні висновки. На даному етапі із завода цієї рушниці ствол п'ятдесят шість сантиметрів. Це нормальний, нормальна і хороша довжина ствола для роботи з сучасними нітропороховими набоями. Для цих димних порох-, димних порохів потрібні були довгі стволи, щоб цей порох повністю згорів в каналі ствола і ми мали ефективний постріл. Наразі ж, наразі у нас е, в основному виробництві використовуються нітропороха, і тому, коли будете купувати набої, про, поцікавтесь і проконсультуйтеся наперед, який саме порох в набої. Це теж важливо. Я купив її за власні гроші, розумієте? І я е, хочу, щоб те, що я придбав, працювало в мене на сто відсотків. А в вашому випадку, можливо, вам цю рушницю видали у війську. Е, да, в ній є мінуси, да, проблемна. Але іншої вам не дадуть поки що, поки ви самі не купите. Тому навчіться нею, друзі, працювати. Це такий короткий відступ, але просто, щоб ви зрозуміли мою думку, що я не на стороні цієї рушниці, я просто хочу навчити вас цією рушницею правильно користуватися. Друзі, можна купити подовжувачі ствола двадцять сантиметрів довжиною і можна купити подовжувач ствола десять сантиметрів довжиною. Відразу наперед скажу, двадцять сантиметрів сенсу не бачу. Хіба що якщо у вас статична позиція, не, ви не перебуваєте постійно в транспорті і ви можете стріляти з безпечної статичної позиції, в такому випадку використовуйте подовжувач на двадцять сантиметрів. Якщо вам потрібна мобільність, то не використовуйте подовжувач взагалі, ліпше вкрутіть чок. Просто повний чок вкрутіть, і ваша кучність буде краща. Або використайте подовжувач на десять сантиметрів. Це не дуже збільшить габарити вашої рушниці, але ви отримаєте золоту серединку. В Європі поширені стволи шістдесят шість сантиметрів. Це самі поширені і вдалі стволи. Тобто зараз у вас із заводу довжина ствола п'ятдесят сім сантиметрів, ви додаєте десять і отримуєте шістдесят сім сантиметрів, тобто золоту серединку. В Ось я накрутив подовжувач ствола на десять сантиметрів, він має вкручуватись легко, без зусиль і міцно затягуватись і не шататись. Якщо ваш подовжувач ствола вкручується тяжко, замініть його або попрацюйте над різьбою. Так само в цей подовжувач ствола можна вкрутити чоп. Це круто. От наша рушниця з подовжувачем на десять сантиметрів. Подовжувач на двадцять сантиметрів. З цим подовжувачем рушниця стала набагато довша. До речі, сюди теж можна вкрутити дульне звуження. Але якщо дуже хочеться, то десять сантиметрів це буде просто ідеальний варіант. Якщо постріляти з цієї рушниці, наприклад, випустити чергу з семи пострілів, потім ще сім пострілів, цей елемент послабляється. І якщо його періодично не, не підтягувати, <laughs> може бути навіть таке, що ця рушниця у вас просто розпадеться після активної стрільби. Постріляли, постріляли, підтягли. Тобто у вас є можливість, ви можете про це подумати, або, можливо, ви ведете стрільбу з закритих позицій, підтягуйте. Е, а взагалі було б охрененно, знаєте, як в АК або АКСУ. Там такий штифтик на пружині. Ти його натиснув, зажав, штифтик випригнув і все. Все чітко тримається. Про цю херню, про цей для перезарядки можете не думати, не переживати, він не випадає. За цією пружиною, що всередині там, ви її побачите, коли розберете, за нею ми дивимося, змащуємо і намагаємось наперед добути запасну. Моя вам порада. От мені подобається, що вона розбирається швидко і розібрати її можна легко. Все робиться руками, це класно. От якби воно ще трималось міцно. Так, ось, братики, я вам покажу пружину, про яку я говорив до цього. Вон вона там всередині. Вон її видно. Наступний момент, друзі. Ось оці дві гайки. Я не розумію, чого їх не можна зробити таким чином, щоб вони не розкручувалися. Вони не відкручуються зразу. Вони у вас не відкрутяться через десять пострілів, п'ятнадцять, сорок п'ять. А от, наприклад, якщо ви здійснете <clears throat> там шістдесят пострілів у вас буде, і ви не будете її чистити, не розбиратимете, є великі шанси. От, наприклад, я зараз, я здійснив десь двадцять пострілів з неї, да? Перед цим я їх затягнув, ці гайки, я їх затягнув. Я здійснив двадцять пострілів, і ці гайки у мене вже послаблись. Майте на увазі, що вам потрібно ці гайки підтягнути. Ось одна, і друга. По-іншому, якщо не враховуєте, не, не враховуючи той момент, що на, вона часто клинить, у мене нарікань немає. Вона мені подобається, можна сказати навіть, що я її люблю, цю рушницю. Магазини на десять набоїв, забудьте про них, ми їх не використовуємо. Дуже неякісні й погані магазини, вони підведуть. Мужики, п'ятизарядні магазини, в принципі, адекватні, ними можна працювати. Придбайте собі запасні магазини, якщо не знаєте, як це зробити, подзвоніть мені в групі, доєднайтеся до групи Safari, я вам підскажу і е, поможу придбати ці магазини. Скидання магазину зручне. Мені воно подобається. Кнопка велика, кнопку легко нажимати, щоб е, ця кнопка була трошки втопленіша. Ви, виробники, цю кнопку втопили на міліметр глибше. До затворної затримки. До затворної затримки є питання. На неї, на затворну затримку не розраховуйте. Вона спрацьовує через, ну не через раз, а можливо через п'ять раз. Ось таким чином. Тобто дуже сильно там не плануйте, що ви там як Рембо відстріляєте, клац, і ви без перезарядки е, працюєте далі. Ліпше на неї не розраховувати, розраховуйте на свою уважність. Е, в ньому є нюанси. Деякі побратими цей підщічник взагалі знімають. Чого? По тій причині, що коли ви відстріляєте, відпрацюєте, е, ось тут елементарна пластикова бабишка, тоненький вінтик, ви боїтеся, звичайно, його зажати, щоб не зламати в цьому баб... цій бабишці різьбу, ви легенько зажимаєте його, потім отстріляли разів двадцять-тридцять, прикладаєтесь до щічки, а вона хірак і вище. І ви вже не можете піймати цілик і мушку. І ви в ходу стукаєте, ламаєте і нервуєте, розумієте? Замініть оцей болтик і оцей барашек на щось е, товще і міцніше. Щас, мужики, дрон, короче, блядь, літає, сука. Я на всяк випадок свого хацанчика ще заряжу, бо пахне пісюнами діло. Так. І так, братики, всі ви знаєте, як цю рушницю розбирати. Там є флажок, який треба опустити. В інтернеті є багато інформації про це. Я розказувати про це теж не буду. Подивитесь, я впевнений, що ви і без мене знаєте про цю функцію. Просто зараз про деякі моменти і про деякі мої особисті спостереження. Ось тут у нас є в стволі такий елемент, бачите, він у мене зараз грязний. Це тому, що я відстрілявся активно. Ну, серію з сорока-п'ятдесяти пострілів за останні два дня я виконав. Цей елемент потрібно чистити, гарно відчищати. Я використовую хімію для цього. І чищу регулярно, ну, регулярно чищу і добре чищу цей елемент. І також тут є у нас два отвори. Ось там всередині ці два отвори теж прочищаємо.
Ось, витягую затворну раму. Бачите, у мене там мастила багато. Я її добряче змащую. Друзі, цей механізм, ось затворна рама і весь механізм подачі треба обільно змащувати. І щоб змащувати його якісно, треба використовувати якісне масло. Особисто я використовую Ballistol Ganex, використовую саме синтетичне мастило. Саме мастило. Не універсальне для чистки змащення, а саме для змащення. Для чистки в мене є інші засоби, якими я користуюся. З затворною рамою у мене питань поки що не було. В деяких побратимів вона лопалася. Особисто в мене і в людей, яких я знаю, цього не траплялося. Тепер до затвора. Один мій старший побратим, ось бачите, ось цей зубчик. Ось він. Ось цей зубчик, він його сточив, він його заокруглив. І тим самим е, в його випадку проблема завтикань зникла. В його випадку затворна затримка більш не працює, рушниця не стає на затворну затримку, але завтикань нема. Я готовий пожертвувати затворною затримкою, але щоб завтикань не було. Ну, і порешті з ним, з цим елементом в хлопців нарікань не було. З механізмом самого бойка, спускового механізму нарікань ні в кого не було. З курковим механізмом, У С М, здається, теж ні в кого нарікань не було. З е, запобіжником теж нарікань ні в кого не було. В деяких хлопців, ось бачите, тут є такі, так би мовити, гвоздики забиті. І ось, раз, два. В деяких хлопців при інтенсивній стрільбі ці е, цвяшки вилазили на міліметр наружу, але критично ні в кого вони не випадали. Тобто, якщо у вас там є можливість, ви собі поправили їх і все. Критичного в цій, ну, в цій частині саме, в цій частині критичного не було ні в кого нічого. Щоб оце вікно, вікно, з якого подається відпрацьована гільза, виробник збільшив. Бо, за моїми спостереженнями, невідпрацьовані, тобто відпрацьовані гільзи частіше всього в цьому місці впираються в корпус. І ще один момент. Мої побратими, які виконали дії з цією рушницею, ось дивіться, ось так у нас подається набій. Тут є гострі, мені важко зараз їх показати, але ви коли дістанете ствол, ви побачите і зрозумієте, що маю на увазі. Ось тут є багато гострих, негладких країв. Ось даже видно в моєму випадку там легенькі заусениці. От від набоїв лишилися.
Друзі, оці от гострі края, ось гострі края, треба максимально згладити. Тобто якоюсь наждачкою, можливо, нульовкою. Вам потрібно ось тут терти, це не, це не п'ять хвилин, це година роботи. Але я думаю, що вільний час у нас тут в усіх є. Ми знаємо, як його проводити, да, хлопці? І ось ці от гострі края, ось там, де патрон заходить в ствол, максимально зашліфувати. Тим самим ми е, перестрахуємося, і в нас не буде для патрона місця для утикання. Ми перестрахуємося і зможемо патрон подавати надійніше. Дуже було б класно, якби на заводі воно йшло зашліфовано наперед і потрапляло для, до нас уже готовим. Але, на жаль. Але я гадаю, що на майбутнє вони зроблять висновки, і цей момент теж буде гладко зашліфований. Ви, е, набої заокруглюють. Тобто є е, спеціальні насадки, е, колокольчики називаються, вставляються вони в шуруповерт, потім в цей колокольчик вставляється патрон, шуруповерт крутиться, насадка крутиться, і тим самим, бачите, от у нас зараз тут, скажімо, немає такого плавного переходу, а з тою насадкою цей переход стане плавним, тобто ось тут буде менша відстань, і оці ребра не будуть упиратися нікуди, а будуть плавно проскальзувати. Таке вийшло довге відео. Я не розказав про всі мінуси цієї рушниці. І також не розказав про всі плюси цієї рушниці. Але я розказав про основні недоліки і основні причини завтикань цієї рушниці. На жаль, кращої рушниці або модернізації цієї рушниці нам ще не надають. Нас в наше військо потрапила велика кількість цієї зброї, і ця кількість зброї лишиться в нас. Ця зброя буде в наших руках. І нам потрібно навчитися працювати з цією рушницею. І щоб ми вміли працювати з цією рушницею ефективніше, і щоб ця рушниця менше давала нам клини, я вам тільки що навів елементарні, просто елементарні приклади, як можна цього уникнути, які потрібно використовувати набої, і які набої категорично забороняється використовувати в цієї рушниці. Є люди, яких ця зброя врятувала, а є, збро... а є люди, яких ця зброя підставила. Описуйте по факту ситуації, які були у вас. Люди будуть читати ваші коментарі і так само будуть описувати ситуації, які були в них.
І маю надію, що завод нас почує і е, виконає певну модернізацію цієї рушниці, щоб вона стала ефективніше. Хороший зразок для цього — це Benelli ем чотири. Да, там інший механізм, там е, магазин під стволом трубчатий, в нашому випадку коробчатий. Коробчатий магазин — це взагалі, знаєте, це така історія, що е, він сам по собі не є прям стовідсотковим, розумієте? Коробчасті магазини по всьому світі, вони не ідеальні. Тим більше з цими набоями, які гнуться в додачу, розумієте? Навіть елементарна деформація цього набоя, і вже він не подається як варто, як потрібно з магазина. Підствольні трубчасті магазини набагато надійніша штука, ніж коробчасті магазини. Надіюся, з часом завод Латек, до речі, поважаю цей завод, поважаю людей, які там працюють, хороші люди працюють, зроблять висновки, запропонують нам хороший товар. Ринок антидронових рушниць теж тільки набирає обороти. Ще є просто величезна кількість народу в світі, які будуть дивитися на наш досвід, дивитися на нашу зброю і повторювати її або купувати цю зброю в нас. Це зараз. Зараз врятувати життя, берегти життя нашим людям і працювати надійно. Отакий був огляд. Багато говорив, багато ідей. Так що дякую вам, друзі. Слава Україні! Перемоги нам! Удачі нам! Вдача, до речі, в нашій службі, мужики, <laughs> на цій війні вдача грає далеко не останню роль. Ангела-охоронця кожному нам, кожному з нас і Божого захисту, друзі. Слава Україні! Героям слава! Смерть російським виродкам і перемога буде за нами, друзі. Вперед!